Шановні журналісти, в черговий раз ми доповідаємо, як в області склалася ситуація щодо перерахунку індексації пенсії, яка була проведена органом пенсійного фонду, і вже, скажімо так, виплата, яка розпочалася з четвертого березня цього року. Відповідно до постанови сто вісімдесят п'ятої, яка була прийнята урядом двадцять третього лютого, декілька категорій наших пенсіонерів здійснилася індексація пенсій. Сам індекс індексації складав один цілих сімсот дев'яносто шість відсотків. Так? Відповідно, підлягали індексації в нас категорії пенсіонерів. Це ті е, цивільні пенсіонери, військові пенсіонери, як називаємо так, інваліди різних груп, так же само чорнобильці і по спецзаконах. Спецзакони це мається на увазі державні службовці, науковці, журналісти і так далі, ті, які ще не затримали. У нас невелика кількість, але відповідно вона у нас е, ті пенсіонери є. І е, індексації так же само було проведено відповідно е, за всі е, пенсіонери, які отримали пенсію до тридцять першого, вірніше, які була призначена пенсія до тридцять першого грудня двадцять третього року. Мінімальний розмір пенсії сто гривень, максимальний тисяча п'ятсот. Було обмеження. сто гривень отримують ті пенсіонери, в яких пенсія була призначена в двадцять першому, двадцять третьому роках, тобто тому, що вони вже застосовувалися нова середня, скажімо, по їхньому призначенню. Решта пенсіонерів, відповідно, вже йшла від їхньої розміру, основного розміру пенсії. В області у нас е, отримали порядка дев'яносто вісім і два десятих відсотка було здійснено перерахунок, з них підвищили ми двісті тридцять сім тисяч. Тобто перерахунку підлягало двісті сорок дев'ять з половиною тисяч пенсіонерів. Якщо взяти по категоріях, то двісті двадцять тисяч, так називаємо це цивільні пенсіонери або пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Середній розмір підвищення пенсії склав у нас двісті сорок одну гривень шістдесят три відсотки. десять і одна тисяча пенсіонерів – це у нас пенсіонери силових структур. Їх середній розмір підвищення індексації складав вісімсот гривень сімдесят п'ять копійок. І ну, нуль п'ять тисяч або п'ятсот, скажімо, чоловік у нас це пенсіонери, яким пенсія призначена по спецзаконам. Там підвищення складало шістсот сорок сім гривень і двадцять чотири копійки. Враховуючи всі ці індексації, які ми провели, крім того, було проіндексовані пенсії ті, хто отримує по регресних виплатах, доплати і так далі, то потреба в коштах на цей місяць зросла у нас досить значно. І на березень місяць склало один мільярд шістдесят шість мільйонів гривень. Це така місячна потреба на виплату пенсії в нашій області. Щодо, так же само підлягали, як я вже сказала, по всіх законах і пенсії інвалідам військовослужбовцям. Значить, там гранично визначено, що військовослужбовці, які отримують по закону, розмір, наприклад, інваліда першої групи не може бути пенсії менший, ніж шість тисяч чотириста дев'яносто три гривні. А друга група має п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім і третя група п'ять тисяч шістсот вісімдесят. Ті військовослужбовці, які не пов'язані з Інвалідність внаслідок війни, або, скажімо, ми їх називаємо це інваліди армії, їхній розмір пенсії перша група п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, друга група п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень і п'ять тисяч чотириста це третя група. Тобто менший розмір пенсії не може в них бути. Так же само підвищилися пенсії чорнобильцям. Індексація пройшла їм. Тобто там знову ж визначено, згідно постанови Кабінету міністрів, їхні мінімальні розміри. Якщо інвалід першої групи чорнобилець, в нього розмір пенсії не може бути менший, ніж вісім тисяч вісімсот тридцять дев'ять, друга група сім тисяч сімдесят одна гривня і третя група п'ять тисяч чотириста тридцять. Так же само підвищилися пенсії дітям з інвалідності. Їхній розмір пенсії складає п'ять тисяч чотириста тридцять. Крім того, з першого березня, відповідно до цієї постанови Кабінету міністрів, так же само піднявся розмір пенсії або розрахунків це особам, які досягли шістдесят п'ять років. Їхній розмір пенсії при умові стажу роботи тридцять-тридцять п'ять років не може бути менше, ніж три тисячі триста сімдесят. Пенсіонерам, яким віком до сімдесяти років, так, і при умові знову стаж роботи тридцять-тридцять п'ять років, їх розмір пенсії не може бути менший, ніж дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. Пенсіонери віком від сімдесяти до вісімдесяти років, так же саме при умові стажу тридцять-тридцять п'ять, їх розмір пенсії три тисячі двісті сорок. І пенсіонери, які вік понад вісім, виповнилося вісімдесят років, їх розмір, а там умова стажу роботи двадцять-двадцять п'ять років, це мається чоловіки і жінки двадцять, жінки двадцять п'ять, чоловіки, розмір пенсії в них не може бути менше, як три тисячі триста сімдесят гривень. І саме остання категорія, яка вперше була, я би так сказала, в Україні проіндексована, це ті пенсіонери, які не мають достатньо стажу роботи і віку, фактично їм пенсія зросла суттєво, але вони є не працюючі, їх розмір пенсії склав дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Тобто, як було сказано урядом, що це так само нижче малозахищених наших пенсіонерів. І е, мінімальний розмір пенсії складає зараз дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Він збільшився на двісті шістдесят вісім гривень, максимальний, відповідно, виріс на дві тисячі, двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тобто це ті пенсіонери і ті, які мають понад максимальний розмір пенсії, їхня пенсія не індексувалася. Так же само у нас в області ті пенсіонери, які і розрахунок йшов різні доплати, які мають до пенсії, тобто це і донори, так, доплати за особливі заслуги і тому подібне, всі інші доплати, які вони мають відповідно до прожиткового рівня, був їм здійснений той же самий перерахунок, і особливо вони в цих розмірах дістали цей розмір, ну, підвищив вже розмір пенсії. Ну і відповідно ми вже знаємо, що з першого кожного року у нас проводиться перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, які відпрацювали повні два роки. Значить, по, за перший квартал, коли вже маючи ми дохід, повністю будемо мати картину відпрацювання стажу роботи, який буде і заробітної плати, то вже у квітні місяці нами буде здійснюватися перерахунок по стажу роботи. Тобто, як люди, які працювали два роки. Перерахунок завжди робиться у нас в автоматичному режимі, без того, що потрібно доходити доносити якісь довідки і так далі. Одне, що можу пенсіонерів попередити, якщо, наприклад, ви на сьогоднішній день є непрацюючими, звільнились на протязі минулого року, так, наприклад, там в середині місяця, незалежно від коли, вам обов'язково треба прийти в пенсійний фонд, донести трудову книжку або угоду, якщо ви по угоді працювали, і записати заяву з паспортом і кодом, що ми вас зняли з обліку як працюючого. Тому що якщо по базі у нас йде, що ви працюючі, певні перерахунки вам не були здійснені. Якщо ви донесли ці довідки, ну, скажімо, до нас, заяву відповідно ми оформляємо, і тоді вам буде здійснений перерахунок з моменту подачі даної цієї заяви. Оце, скажімо так, коротенько, що я хотіла вам сказати.
Можете і про квітневий перерахунок сказати коротенько, кому буде перераховано.
Ну, як я вже сказала, перерахунок буде тим, хто, хто має повні два роки стажу роботи, тобто лютий місяць, так? Тому що ми побачимо вже персифікація за перший квартал у нас ляже. Е, звітність буде подається, як ми знаємо, після першого кварталу сорок днів, це буде десь весь березень плюс квітень місяць, так? десятого квітня, якщо скажемо, звіт таки, ми вже будемо бачити сплату повністю за перший квартал, і тим людям будуть здійснити перерахунок. Якщо людина звільнилась, наприклад, так, має стаж роботи тільки півтора року на момент перерахунку нашого автоматично, ми перерахунок зробимо за ці півтора року. Але е, проміжуток між останнім перерахунком не має бути менше, ніж два роки. Тобто, якщо вона, наприклад, звільнилася тільки півтора року, да, ми робили, і треба півроку чекати, або на слідуючий рік буде перерахунок, або якщо в неї перерахунок е, стаж роботи буде два роки, наприклад, в липні місяці чи в червні місяці цього року, тоді їй треба до нас вже особисто звернутися, або вона чекає знову ж півроку на, до слідуючого року на автоматичний перерахунок.
Якщо можна уточнити, мільярд тридцять шість чи мільярд шістдесят шість?
Мільярд шістдесят шість мільйонів.
Тут написано тридцять шість, тому
Мільярд. Додатково шістдесят шість мільйонів.
А, вибачаюся, може...
так, от, цю цифру точно, щоб я додатково шістдесят шість, я
Мільярд, правильно, я вибачаюся, да, мільярд сто тридцять шість це є потреба, а на шістдесят шість мільйонів збільшилася у нас, це я говорилася, на шістдесят шість мільйонів у нас збільшилася сама індексація, тобто пенсії, да, яку ми провели, і це на шістдесят шість мільйонів збільшилося, а сама потреба мільярд сто тридцять шість мільйонів, так правильно.
і в квітні буде ще більше.
Ну так, да, так. В квітні буде вже на суму тих, які будемо робити перерахунок по працюючих.
На приблизно відсоток.
Ну, важко сказати, розумієте, якщо статистика в нас приблизно п'ятдесят чотири тисячі в області в нас є працюючі, але знову ж, чи всі всім п'ятдесят чотири тисячі буде два роки, да, повністю, це вже буде нам покаже квітень місяць, тому що в процесі цього люди могли звільнятись, люди могли влаштовуватись на роботу, тобто за ці два роки є певний рух, так?
У нас багато працюючих.
Тому, але в середньому у нас працюючі п'ятдесят чотири тисячі пенсіонерів.